Пане Валерію, я хотів і з, з вами почати про, з новини про те, що Україна створює перший у світі флот морських дронів. Вчора також відбувся такий форум виробників зброї величезний в Україні. Ми з Євгеном Диким про це говоримо в етері. Ну і тут цікаво зараз статус Чорно, Чорно, Чорноморського флоту Російської Федерації. Я пошлюся на недавню заяву Віталія Портникова про те, що головне питання останніх днів зовсім не в тому, чи залишився в живих командувач Чорноморського флоту а, Віктор Соколов, а чи здатний функціонувати в нормальному режимі сам Чорноморський флот Росії. А, чи ми можемо бути оптимістичними, що з цими новинами, про які я зараз згадав, ми можемо говорити невдовзі про нейтралізацію а, саме а, флоту Російської Федерації в Чорному морі?
Доброго дня ще раз. Дякую за привітання. Приєднуюсь до привітання з нагоди Дня захисника і захисниці України. З приводу такого масштабного питання щодо Чорноморського флоту, це можна витратити не одну передачу, цикл навіть передач про те, що себе представляє взагалі цей Чорноморський флот.
Так.
Ну, якщо зробити екскурс, екскурс в історію, то, звичайно, без українських територій, без української води, без українського е, сільського господарства, без українських е, людей, е, які проживали на цих територіях ще до того, як з'явився е, цей флот, і включно з е, татарами, які там жили е, багато століть, то, звичайно, в перспективі, якщо не мати нічого цього, то він не життєздатний. І ми пам'ятаємо і дев'ятнадцяте століття, і двадцяте століття, до чого призводили війни на цій території, що Росія буквально його втрачала і змушена була сама топити не один раз. Тому зараз от історія їх наздогнала, і це фактично вирок тому, що розпочав Путін у дві тисячі чотирнадцятому році. І при всій нелюбові моїй до Радянського Союзу я змушений констатувати, що в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році вони знали, що робили, коли передавали Крим під управління саме Українській республіці в складі хоча і Радянського Союзу, але вона ним фактично опікувалася багато десятків років. Тому, якщо в двох словах, то ви абсолютно праві, що це е, нежиттєздатна структура, і ми бачимо, що навіть не маючи е, свого флоту, не маючи таких потужних спроможностей, але їх розбудовуючи, е, якщо дійде, до, е, доходить діло до справи, то росіянам буквально нема чого протиставити, е, коли е, ми не хочемо, щоб їхній флот там існував. Тому, я думаю, це справа часу.
Пане Валерію, Пане Валерію, про ситуацію на В, в Токмаку і біля Токмака, Токмака сьогодні в нашому етері Сергій Братчук сказав, що це саме є ключі. Дуже важливе місто, дуже вразливе водночас, і це розуміють, розуміє ворог. До речі, Євген, в цьому, в твоєму недавньому блозі, так, в інтерв'ю з нашим колегою Алексом Близнюком згадав про те, що оборона там зараз посилена чотирма повітряно-десантними дивізіями. Водночас росіяни намагаються все ж таки утримати і Бахмут. Як вам така стратегія намагатися, ну, сидіти на таких двох стільцях, будь ласка?
Насправді вони сидять на південно-східному фронті не на двох стільцях, а я не знаю, там, мабуть, їх чотири чи п'ять стратегічних напрямків. Втрата будь-якого з них для росіян означатиме фактично беззмістовність взагалі війни на півдні, тому що оця конструкція коридору сухопутного до Крима, вона просто рухне. Немає ніякого сенсу перебувати в Генічеську, якщо вони е, втрачають е, Токмак. Немає ніякого сенсу перебувати в Токмаку і в Мелітополі, е, якщо трохи південно е, східніше відбудуться проривні дії Збройних сил. Те саме з блокуванням Криму. І е, в якій з цих е, стратегічних напрям, напрямках буде е, сконцентроване зусилля Збройних сил, ніхто не знає, в тому числі і я. Я вже не в одному ефірі кажу, що це мене дуже радує, тому що це знає, мабуть, обмежена кількість людей до одиниць буквально в вищих штабах е, України. А можливо, і у них кілька е, варіантів, який з них буде запущений, і коли, теж ніхто не знає. Тому стратегічна ініціатива наразі, я вважаю, знаходиться в, на нашому боці, це добре. З іншого боку, це не буде швидко і це не буде просто. Я вважаю, що ця операція по деокупації затягнеться ще не на один місяць. При тому, що попереду осінній зимовий період, де з об'єктивних причин інтенсивність бойових дій може бути зменшена, але з іншого боку ми маємо витратити їх на те, щоб підсилити Збройні сили, підсилити наші спроможності і, відповідно, не припиняти вогнев... тиск вогневим впливом на всі позиції росіян довж, довж всього фронту. Це можливо, це непросто, але це вкрай необхідно для того, щоб нанести стратегічну поразку окупантам.
Пане Валерію, дякуємо, що приєдналися до нас. Валерій Прозапас, капітан Збройних сил тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Друзі.